Привіт! HechAutomobileGmbH. Рубрика "Автомобілі, котрих ще нема на нашій сторінці mobile.de". Тільки но проїхала машинка 16-го року Renault Zoe. На дворі мороз, тому машину загнав от сюди. Я вже її обдивився. Вона брудненька, тільки капот витер. На своєму ходу проїхала. Машина абсолютно в гарному стані. Зараз покажу два дефекти. Ось одна така мала. Зараз знайду, от з такої проекції видно. Паркувальна вм'ятина. І отут є ще друга. І все. Далі немає ніяких подряпин, нічого немає. Слідів граду немає нічого. У неї дуже гарний такий колір перла. Не білий акрил, а перламутр. Це у нас батарейка тут 23 кіловати, 150, 130, 150 кілометрів їде ця машина на зарядці повній. Ніде не пом'ято більше, те, що я показав. Дві невеличкі вм'ятини паркувальні і все. Не побита ніде спереді. Отут завжди на цьому хромі видно, коли оббито. Ну і на цих пластикових фарах видно теж завжди, коли оббито. Нічого не оббито. Все класно. Швидко не їздили, економили енергію, тому що на електромобілі, якщо <laughs> повний газ, то все дуже швидко закінчується. І треба знов заряджати. Зараз я візьму товщиномір.
Покажу показники товщиноміра, пройдусь. 142, 141, 134, 121, ну тут пластик, 142, дах 113, з цієї сторони ще бампер 137, тут знов пластик, 142, 158, 129, 144. Ось ще раз дах. От. Жоден елемент автомобіля не фарбований. Покажу всередині. Пробіг 101 тисяча, але 101 тисяча не від світлофора до світлофора, тому що було б тут все зношене. А так, як бачите, тут дуже класно все виглядає. Не затаскане, не продряпане. Все тут гарно. Автомобіль цей можна купувати і для внутрішнього користування, для Європи ніякого Мерверштоєра, ПДВ окремо платити не треба і втрачати, відповідно, не треба. Бачите, нічого ніде не подряпано. Вартість, головне вартість розмитнення, нема розмитнення на такі автомобілі, безплатно розмитнення. Ціна до віддачі 6450. Якщо берете автомобіль для Європи, це реально економія. Не треба платити ніякі податки. Податок не платиться за електромобіль. Ціна євро, так. Та зараз євро і долар. Однаковий курс.
Нема різниці. Ніде нічого не подряпано. Тут в приміщенні світло не таке, як хотілося б, класне, але якщо когось зацікавить, то приїдете, побачите, нічого тут ніде не пошкоджено. Абсолютно класний стан. Тому що пробіг така штука, що буває 30-50 тисяч і машина зношена, особливо електромобіль, от, який їздив від супермаркета додому і все. А тут класно все. Машинка ця не по місту наїздила цей пробіг. Ну, коротше, не буду на це витрачати час. Все є обслуговування повне, хоча електромобіль — це така машина, яку і обслуговувати не треба. Ну, заїжджала вона на сервіс Renault. Гарний дизайн дуже, сидінь. Що тут пишуть мені? Скажіть, будь ласка, наскільки приблизно кілометрів на одному заряді? Залежно від швидкості руху, але від 100 до 150 кілометрів. І ціна 6450. Якщо швидко не продасться, то можна буде ще щось опустити. От. Але це на сьогодні ходовий автомобіль, тим більше нічого ніде не робилось, це машина не аварійна, машина абсолютно в класному стані. Диски гальмівні не зношені зовсім, ну це і нормально для електромобіля. Лобове скло сколів немає. От те, що на початку відео показав, дві вм'ятини і все. Зараз ще знизу, якщо там буде щось видно.
Так, що мені ще пишуть тут? Батарея в оренді, лізингу чи належить власнику авто? Батарея належить автомобілю разом з батарейкою. Все. Машина така, що тільки сідаєш і їдеш, ставиш на облік. В Німеччині тут понтуватись нема перед ким. На сьогодні євро 65 коштує дизель, тому нормально на електромобілі виходить немала економія. Є НБВ зарядки продають енергію по 39 центів. Так що можна заряджатися. А якщо від розетки, то скільки там, 24 центи навіть можна заряджати за кіловат. На 100 кілометрів вона бере 14,5-14 кіловат. Це машина. От собі порахуйте. Якщо по 30 центів, це 3, ну хай там 4,5 євро, 5 євро на 100 кілометрів. Вигідно, вигідно їздити на електромобілях. А головне те, що ви куди завгодно проїдете. TÜV доколи? TÜV взагалі не проблема з цими машинами. Проходиться елементарно тут, ну, тому що коли ви проходите TÜV, викиди найголовніший параметр. Тут викидів немає. Але TÜV дійсний до 8 місяця, по-моєму. Ні, до 7 місяця 25-го року TÜV дійсний. Просто сідати, їхати на роботу, їздити. Просто прекрасний автомобіль. Про опції тут розказувати. Що тут розказувати про опції? Як завжди, тут базові опції. Безключовий доступ, склопіднімачі, електропідігрів сидінь, мультикермо, адаптивний круїз-контроль. Ні, не адаптивний, звичайний круїз-контроль. Ну, коротше кажучи, Зоя, як і Тесла. Все йде відразу. Да, по стану ось педальки, подивіться, то що дехто там вибирає по циферках пробігу, але так, а скільки кіловат? А кіловат до нуля 23, по-моєму, чи 27. Ні, 23, здається, тут батарея. І там після нуля ще 4 кіловати.
Залишається. Стеля не пошкоджена, нічого. Так. Наскільки зношена батарея в процентах? Батарея 20-ка. 23 кВт. СОГ питають, ну можна перевірити. Але я вам скажу просто дуже, якщо отак машина не вбита по цих деталях, що я показав, да? Те саме, що і в ДВЗ моторах. Якщо машина їздила на короткій відстані, тормоз, газ, ну, батарейка так само це менш любить. Швидкої зарядки, яка розрушає батарею, особливо швидкої тут нема, тут 22 кВт зарядка, тому її зарядкою не вб'єш. Так. Для тих, у кого свій дім гуд. Чому? Для тих, хто знає, де недалеко <laughs> розміщений супермаркет, то теж гуд. Поїхав, купив хліба, молока, там, продуктів. Тим часом машина вже заряджена, це ж не проблема. Холодно, страшне, морози починаються. Ніби сонце світить, а не гріє, біля каміна краще. От. Під'їжджають автомобілі, але зараз все воно обмерзше страшне. Ще є у нас Opel, електричка теж є. Зараз тільки на син поставив його на сайті, у нас на сторінці. В описі під даним відео є лінк, перехід на нашу сторінку mobile.de, там можете знайти от, решту автомобілів, решту наших пропозицій. От. А так, машини під'їжджають, буде погода, буду показувати, але коли вона обмерша, що там їй показувати? Так, питають, ще тут кондиціонер та опалення норм працює. Так, працює прекрасно все. Все працює добре. Де то у нас ключики? Ось ключики, покажу теж ключики. От хто знає, як дивитися, оцінювати знос машини, от, в тому числі по ключиках. Бачите, які ключики? От, якби вони були зашорхані ключики, то і вся така машина зашорхана. Ось тут у нас вмикається все.
Температуру врубимо. Все вже тепле повітря йде. Гріє так, як треба. Вже гаряче пішло. По керму, бачите, як все виглядає. Не зношена машинка, одним словом. Від Зої ключики лежать постійно в барсетці. Ну, бачите, тут вони без барсетки ключики. Кнопочки, принаймні, були б зношені. Коротше, вирубаю. Все працює. Гріє добре. Круїз. Та-та-та. Якщо якого ви зросту, питають? 1,78 м зросту. А що зрост? В Зою може сісти <laughs> і двохметровий водій без проблем і себе нормально почувати. Вона нормальна. Тут місця має от і до. Вистачає місця. Вартість доставку в Україну. Ну, зимою, да, погано на ходу її гнати, багато разів треба ставати. Хоча люди не раз і такі машини їхали в Україну своїм ходу. Краще літом це. А зараз, ну, я думаю, за 800 привезуть її. 800 в Ковель привезуть.
Так. Коротше кажучи, якщо когось зацікавить, для України, я думаю, це дороговато. Але, з іншої сторони, це не бита машина, не коцана ніде, дуже в гарному кольорі, з дуже гарним станом. Тому що, я думаю, все ж головне стан машини, а не циферки. Я проїздив на своєму електромобілі Tesla Model 3 Standard Range Plus. З нового купував новий і вже проїздив 3,5 роки. Їздив і на інших автомобілях, і на цьому автомобілі, але сам наїздив вже на електромобілі. 141 тисяча в мене вже пробігу. І я не збираюсь пересідати на ДВЗ. Навіть <laughs> нема такого бажання. Тим більше зараз десь поїхати в велике місто на електромобілі, всюди тобі парковки доступні, там все зайнято, електромобілем бац, собі спокійно паркуєшся. Ну і зелені зони, куди завгодно заїжджаєш на електромобілі. Зараз з 25-го року ще там зміни, ще більші. Вигідно на електромобілі їздити по-любому. Є ж парковки, де можна безкоштовно зарядитися. Десь там на відпочинок їдеш, готелі безкоштовно можна. Теж в Іспанії безкоштовні є. Та те, що їздити, дехто каже, що це тільки для навколо дому машина. Ну, у мене Standard Range. Моя Тесла, запас ходу 330 кілометрів, якщо так реально взяти. І я всюди їжджу на ній. Я на ній, ну, ще до війни був і в Хорватії, і в Україні два рази був. Хоча тут 1350 кілометрів до Ковеля. Нічого, нормально. Зарядки є, інфраструктура є. Ну, в Україні складніше. В Україні <laughs> найкраще мати свої сонячні батареї, щоб не залежати від всяких там. Зараз вони копійки коштують. 65 доларів можна купити тут в Німеччині 470 ваттну батарею сонячну панель. Та десяток панелей і все, і забути там ті розетки, ціни.
Інвертор і десяток панелей. Ну, ще краще зберігання енергії, відповідно, мати. Я вам показував вчора чи позавчора я показував зарядну станцію. $750 коштує 2,4 кВт. Ну, навіть такою можна і з собою її брати, як каністру з бензином в багажник. І біля хати можна заряджати, маючи сонячні панелі. Вона за 2 години повністю заряджається. Якщо там це 5 на таку зарядну станцію 5 панелей по $65. Ну і зарядна станція 750. Мало того, що можна заряджати, та ще й автономно можна з собою зарядну станцію на природу брати, щоб піджарити на електросковорідці що-небудь собі на пікніки, куди завгодно. Коротше кажучи, пора бути вже автономним, тому що всі ці технології дешевіють. До речі, там мені запитання задавали про нейтріно Кубо. Є така штука, нейтріно збирає, ну, прототип. І я там підписувався, щоб купити його 5-кіловатний такий 65 на 65 на 65, куб такий, і він збирає енергію хоч в підвалі, хоч де, просто з нічого. Ну, поки що відповіді немає. Хтось каже, що розвод, хтось каже, що ні. Ну, поки що, так, я за півроку не отримав відповіді, поки що нічого немає. Так що доступна енергія сонячна, вітрогенератори. Ну, цілком можливо реально зробити сонячну електростанцію собі і заряджати самому електромобіль без жодних проблем. Так, що там мені пишуть? А на великій дистанції зрозуміло, що ж їздити, треба все ж на зарядки заїжджати. Ну, ця машина заряджається 22 кВт швидкість. Да? Ну, це, виходить, годину заряджається.
Так далеко їздити, ну можна, а чого ні. Став годину, відпочив, проїхав ще 100 кілометрів. Їдеш там за 200 кілометрів один раз зупинитись на годину, перекусити. Цілком реально їздити куди завгодно. Зато не треба податок платити в Німеччині. Кожен... Ну, це ж краще зекономити на якийсь відпочинок, ніж віддати в якості податку. Та й паркуватись. Як покатаєтесь на електромобілі, то згадаєте, що більш неудобств менш, ніж з простим ДВЗ. На парковку приїжджаєш, всі там їздять отак по кругу, і Бог знає, де паркують. А на електромобілі бабац став на зарядну станцію, там чи заряджаєш, чи ні, а став, запаркував та і смієшся собі <laughs> з усіх решти. Та й не гуде воно, не деренчить, це теж зараз, коли поїздив 3,5 роки на електромобілях, так напрягають ці ДВЗ, так смердять вони, просто караул. Особливо, коли в ліс заїжджаєш, на дизелю чи на бензину, все живе замовкає. А на електромобілі цвірінькали пташечки, вони далі так же цвірінькають. Коротше, буду закінчувати. Якщо цікавить тема автомобілів, підпишіться, якщо підписались і не цікавить, відпишіться. Буду показувати наші автомобілі з HechAutomobileGmbH, як буде щось нове, ще поки не стоять в інтернеті. Потрібен буде огляд автомобіля в Німеччині, чи там супровід купівлі по оголошеннях. Телефонуйте, контакти є в описі кожного відео і в описі цього стріму теж. До наступних відео. До побачення.